Вітаю вас, брати і сестри. Нехай буде прославлений Бог Отець, Ісус Христос і Святий Дух. Молімося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У цей вечірній час прошу Тебе, Господи, пошири свій захист на всю нашу сім'ю. Стань на захист, збережи нас у любові. У цей вечірній час благаю Тебе, Господи, за грішників, наверни їх зі шляху гріха, настав заблуканих, доглянь за бездомними, прийди на допомогу безпорадним. У цей вечірній час, Господи, стань поруч з тими, кого ніхто не любить, збережи їх у своїй любові. У цей вечірній час прошу Тебе, Господи, стань поруч з хворими, страждаючими і знедоленими, зміцни тих, хто сумнівається. У цей вечірній час прошу за дітей, які народяться цієї ночі, і за матерів, які приносять у світ нове життя. Тримай їх під своєю опікою і любов'ю. І за тих, кого покличеш до себе цієї ночі. Збережи їх у любові і приведи їх до свого вічного царства. У цей вечір, будь ласка, поглянь на тих, хто не знає Твого імені. Будь з тими, кого Ти покликав нести слово Твого Евангелія у світ. Господи, нехай всі ми прийдемо до Тебе, до Твого Царства, щоб, люблячи Тебе, ми могли вічно радіти Твоєю славою на небесах. Амінь. Дякую за спільну молитву. Будь ласка, пишіть свої наміри та молитовні прохання нижче в коментарях. Щоб частіше молитися і бути в курсі нових молитвов, запрошую вас підписатись на канал В Молитві наша сила.